Будівництво на прибережній території. У Дніпрі поліція розслідує проведення робіт на набережній Перемоги. Замінили пісок на кевлар. У Дніпрі кам'яних баб історичного музею закрили новими конструкціями. Триває заборона купатися у річці Дніпро.
Світлана Кривобок живе на набережній Перемоги біля прибережної території. Розповідає, побачивши тут будівельну техніку, викликала поліцію та написала заяву. Бо, каже, знає, що суд заборонив проводити роботи з благоустрою цієї території.
Зараз, наскільки ви бачите, він зараз робить отакі от ну, річки, я не знаю, як це назвати. От, і висаджує свої дерева, нічого не припинене, все робляться. Ну, а закони в нас нарушаються.
Адвокат громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Василь Підлужний розповідає, на цій території роботи з благоустрою планувала проводити громадська організація «Дніпровський спортивно-парусний яхт-клуб «Січ». Однак Третій апеляційний адміністративний суд Дніпра скасував рішення міськради, яке надавало на це дозвіл.
Я не розумію, в якому правовому полі воно відбувається, оскільки той дозвіл, який був на благоустрій, він скасований судом. У них повинна бути земля в оренді, або повинні бути дозволи на видалення зелених насаджень, повинні бути багато всього, тому що це ще й прибережна захисна смуга, в ній взагалі такі речі майже не дозволені, за певних виключних випадків. Тому що це землі, по суті, водного фонду, повинні ще й відповідні дозволи в цій частині бути. Тобто цього також немає.
Роботи провели й з іншого боку яхт-клубу «Січ». Тут встановили будівельні конструкції для фундаменту. Однак, за словами Василя Підлужного, зараз немає жодного чинного дозволу на будь-які роботи на прибережній території.
Ані на сайті міської ради жодних рішень відносно цього, ані на сайті e-Construction, тобто це електронний ресурс, на якому розміщені всі відомості відносно дозволів на будівництво, підготовчі роботи і таке інше, також немає. Тобто жодних документів, які фактично дозволяють там таке розміщення, воно також відсутнє.
Будівельні роботи на цій території, за словами кандидата біологічних наук Вадима Манюка, завдають шкоди зеленим насадженням. Частину дерев вирубали.
Колись на цьому місці, от ще не так давно, були заплавні ліси. Це був такий типовий ліс з природним деревостаном, в якому селилися десятки видів птахів, комахи тисячі видів, аборигенна флора. Дуже важливо для нас, що це аборигенна екосистема, тобто така, яка властива взагалі заплаві нашого Дніпра. От, наразі це все зруйновано на цій ділянці. На щастя, ще є от невеличка ділянка навпроти, яка збереглася, і от ця ділянка тепер тим більше потребує максимальної уваги і збереження.
Уціліла ця ділянка, каже Вадим Манюк, саме тому, що рішенням суду роботи були зупинені, адже згідно з проєктом мали б вирубати і ці дерева. Зараз, як повідомили в обласній поліції, проводять досудове розслідування щодо спорудження насипів у річку Дніпро та зведення будівель і споруд на землях водного фонду без відповідних Дозвільних документів. За коментарем ми звернулися до громадської організації «Дніпровський спортивно-парусний яхт-клуб «Січ». Надіслали інформаційний запит. Відповідь оприлюднимо. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Через ранковий обстріл армією РФ у Межиріцькій громаді 31 травня поліція відкриє кримінальне провадження за порушення законів та звичаїв війни. Наразі правоохоронці обстежують територію. Збір речових доказів триває. Йдеться на сайті Національної поліції в Дніпропетровській області.
Сьогодні вранці у Межиріцькій громаді Павлоградського району пролунав вибух. Ворог атакував одне з транспортних підприємств. Внаслідок обстрілу легке поранення отримав восьмирічний хлопчик. Його життю нічого не загрожує. Лікуватиметься він амбулаторно. На підприємстві є руйнування. Наразі вся інформація уточнюється. Також вчора пізно ввечері російська армія цілила по Нікопольському району. Агресор застосував снаряд з БПЛА по Марганецькій громаді. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Заступника начальника одного з управлінь поліції Дніпра та його брата підозрюють у вимаганні 200 тисяч доларів та погрозі вбивством, повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, троє місцевих жителів будували будинок, який належить родичці поліцейського. У житлі виникла пожежа, в якій правоохоронець звинуватив будівельників та вимагав 200 тисяч доларів за нібито відшкодування збитків. Залучивши свого брата, впродовж декількох місяців вони погрожували фізичним насильством та ув'язненням. Вимагали, зокрема, в одного з потерпілих військовослужбовця ЗСУ щомісячно перераховувати їм 30 тисяч гривень зарплати. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів вилучено гроші, мобільні телефони та підтверджуючи незаконне отримання доходів документацію. Зараз вирішують питання щодо обрання запобіжного заходу, тримання під вартою та арешт нерухомого майна. Підозрюваним загрожує позбавлення волі до 10 років з конфіскацією.
Комісія ТБНС Дніпровської міської ради у зв'язку з продовженням дії воєнного стану заборонила купатись у річці Дніпро. Попри це, на трьох пляжах Дніпра на Монастирському острові, Придніпровському та Мануйлівському пляжах продовжують розчищати пісок на пляжі та річкове дно, розповідає представник ДСНС Віктор Філатов.
Якщо ми знаходимо тут на мілководі, знаходимо пляшки, каміння, ми дістаємо це все на берег, а на глибинах вище там 1,70 м ми стараємось знаходити небезпечні лише речі. Це великі деревина велика, це гілки, гілля, мотузки, а також сітки.
Ми будемо проводити постійні профілактичні рейдові заходи, роз'яснювати людям про заборону купання у водоймищах у невідведених для цього місцях, також попереджувати про недопущення порушення публічного порядку та безпеки, знаходження у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Оце наша наймолодша Софійка. Це в нас Анюта.
Еля, Юля, Діма, Віка, Ваня, Даша і Денис.
Три хлопці і сім дівчат.
Батьки-вихователі Світлана і Олексій Распертови мають на вихованні зараз 10 дітей. Вони з Донеччини. Останні 9 місяців живуть у селі Висоцько, що на Львівщині. Подружжя Распертових і їхні прийомні діти – двічі переселенці. У 2014 році вони виїхали з Макіївки до Одеси. Потім повернулись в Донецьку область до міста Білозерське. Там мали невеликий будинок і готувались до переїзду у новий.
Ми купили великий будинок під Ізюмом, але його немає. І немає з того року. Там нічого не лишилося. Ми планували, що весною будемо переїжджати туди, ми там робили ремонт, ну так нам і не довелося туди переїхати.
З початком повномасштабного вторгнення Світлана і діти евакуювались до Німеччини.
І що в березні вже ми виїжджали, тому що вже було дуже страшно, ми прокидалися вночі і підскакували діти, і кажуть, куди біжати? Біжимо чи далі спимо? Ну, таке ось було, і після цього ми вже поїхали. Не стали ризикувати ні собою, ні дітьми.
За 4 місяці повернулись в Україну і живуть в селі Висоцько на Львівщині, розповідає Світлана.
В цьому будинку, де ми зараз 18 років ніхто не жив. І це будинок нашого старшого прийомного сина, який зараз в ЗСУ. А ми тут.
Как переезжаем, у нас всех вещей, всех, да, мы, получается, все заново начало. У нас дети, три сумки вещей и все. И так вот уже второй раз.
Тут їхні прийомні діти пішли в школу, а найменша 5-річна Софіка в дитячий садок. Світлана Распертова каже, спочатку і дітям, і їм було важко звикнути до нового місця.
Перше, що найскладніше було, це мова. І найскладніше, що було друге, що ми завжди жили в місті, народилися, виросли і все життя прожили. І переїхати в село, ну, важко було і нам, і дітям. У нас діти і на танці ходили, якісь кружки, якесь щось, вони постійно десь зайняті були. А тут ми стикнулися з тим, що ну, нема.
Маю дуже багато друзів тут. Все село мене знає, зі всіми я так поздороваюся, на наступний день вони зі мною здоровкаються вже.
На Львівщині живуть з минулого літа, а 3 тижні тому до себе на виховання взяли 16-річного Дениса.
Позвонили с Донецкой области, говорят, возьмете ребенка. Сейчас получается, с Донецкой области всех детей надо эвакуировать, потому что, ну да, там очень страшно. Я когда туда ездил за ним, получается, при мне только около города, около района две ракеты упало. Быстренько приехал, 2 дня и Назад, <laughs> додому.
Свого першого прийомного сина родина взяла у 2011 році з інтернату, де працювала Світлана. А у 2014 році подружжя оформило статус дитячого будинку сімейного типу. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
І тут така конструкція, ви бачите, вона видовжена, бо він такий похилий трошки.
Національний історичний музей імені Дмитра Яворницького створив новий захист для кам'яної пластики. З початку повномасштабного вторгнення їх обкладали мішками з піском через постійну ракетну небезпеку. Але цей варіант захисту виявився проблематичним, зазначає заступниця директорки музею Валерія Лавренко.
Мішки з піском, вони створюють певну проблему, бо довкола баб вони створюють парниковий ефект. І завдяки цьому на пластиці утворюється пліснява.
Новий ж захист, каже Валерія, суттєво кращий.
Наші колеги, які знайшли міжнародних донорів, зробили такі більш міцні кевларові конструкції, є безпечними з точки зору біоцидів, вони гарно таки захищають від уламків саме.
Відкривати кам'яну пластику для відвідувачів працівники музею поки не планують. Кажуть, бояться пошкодити.
Поки існує пряма небезпека, да, поки існують ці ракетні, шахедові атаки, ми їх не будемо розчехляти.
Втім, подивитися на деякі пам'ятки з колекції усі бажаючі таки зможуть.
В нас є матеріали на 3D-моделі деяких статуй, які тут присутні, і ми, можливо, розташуємо QR-коди, які будуть виводити на ці 3D-моделі, і можна буде дивитися на них.
Уся колекція кам'яної пластики налічує 109 пам'яток і лише частина представлена на вулиці. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Анна Горбачова родом з Горлівки на Донеччині. Розповідає, у 2014-му, коли росіяни окупували її рідне місто, вимушена була переїхати у Торез. Там вона пройшла бізнес-курси та розпочала власну справу. Відкрила заклад, у якому готувала млинці. Однак через повномасштабне вторгнення РФ Анні знову довелося переїхати. Із собою вивезла піч. У Дніпрі жінка відкрила пекарню, каже, займатися бізнесом їй допомагає родина.
У тебе должна бути команда, тобто люди, на яких ти можеш положитись. Обов'язково потрібен мати зв'язок з бухгалтером та з юристом. Це ж усе ось тут. Ти подаєш заяву, тебе приймають. Ти повідомляєш податкову, що в тебе тут відкрито об'єкт. Все. Все прийнято, ти маєш доступ до цих документів, і твоя задача сплачувати податки. Перед тим, як знімати приміщення, обов'язково треба подивитися на об'єкт, куди ти будеш переміщати бізнес. В мене вже є негативний Опит, коли я зайшла, влюбилась, а люди не прийшли, бо для них це було дуже щось таке. Треба обов'язково дивитися на місце розташування, пожити біля нього тиждень, подивитися, чи ходять там люди. Це велика оренда, і тобі кажеться, що ти зможеш домовитись, але ні. Тобто все треба на березі. Обсудили, пожали руки, тоді поїхали далі. 48 разів перечитали договір, і тільки після того щось починати. У листопаді я прям себе дуже добре почувала. Ось, а потім, да, воно якось так, ну, з виключенням світла це взагалі було жахіття. Я тут пекла і вночі, а потім уїжджала додому. Ну, і приїжджаєш дуже рано. Ну, нічого страшного, ми це пережили. Літо – це не мій сезон. Літом споживання хліба падає. Каву також, ну, не хочеться поживити. Для того ми поставили морозиво, ми поставили охолоджені напої, щоб якось так триматися. Як люди про нас узнали, це був Твіттер. Твіттер прям це було крик о помощи. Спасайте, помогайте, бо что-то совсем плохо. И люди, на удивление, передавали друг другу и приходили. Очень много горловчан здесь встретила.
Зараз у пекарні Анни Горбачової випікають 9 видів хліба, до 15 видів печива та понад 10 видів здоби. У планах придбати ще одну піч, аби розширити асортимент. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.